Вітаю всіх на каналі Білий аркуш. І сьогодні ми дізнаємося, як почався ранок у Анабель перед романтичною вечерею. Прокинувшись, Анабель розмістилась у зручному кріслі біля столу на відкритій терасі. Свіже ранкове повітря бадьорило її. Високі гори дарували відчуття спокою та покращували настрій. На сніданок подали найсолодші фрукти – медові груші, духм'яні яблука, стиглі персики. Інжир, соковитий кавун наповнювали повітря тонким ароматом. Апельсиновий сік і збиті вершки доповнювали розмаїття страв. Найкращий сир красувався на тарільці і чудово пахла кава у тонкій порцеляновій філіжанці. Зробивши декілька ковтків, Анабель почала розглядати журнал щурячої моди. Вона неквапливо гортала сторінки і мружилась від задоволення. Вона вже встигла одягти бігуді, уявляючи свою неперевершену зачіску. М'який, наче пух халат, розслабив її. Вона навіть закинула свої ноги у зручних східних капцях на перила. Анабель навіть не помітила, як безшумно з'явилась служниця з прекрасним букетом чудових троянд. О, прекрасна пані, ці троянди прислав герцог для вас. Він бажає вам доброго ранку і сподівається на зустріч ввечері. Передайте герцогу, що я дуже вдячна за ці троянди і гарні слова, і що я теж сподіваюсь на чудовий вечір. А в цей час робочий тиждень закінчився. До блиску вимивши міські вулиці, щурі разом з усіма мешканцями міста отримали чергові вихідні. Їм хотілося провести свої перші вихідні по-особливому, з масою яскравих вражень. І вони вирішили відправитись у захопливу подорож. В міському автосалоні взяли на прокат класний жовтий кабріолет і невеликою компанією зручно розмістились на м'яких шкіряних сидіннях.
Наступної миті мотор заревів, і хвостата компанія рушила назустріч пригодам. Сонячна погода і приємний літній вітерець дарував передчуття незабутньої мандрівки. Вони мчали по чудовій дорозі, милуючись чистенькими, гарними будиночками містян, що потопали у розкішній зелені. Адже щурі крадькома з'являлись у місті тільки вночі, швидко по-злодійськи щось цупили і хутко тікали у свої глибокі нори. Вони ніколи не бачили красивої природи, будинків, блакитного неба, яскравого теплого сонця. Але тепер, ставши чесними громадянами, вони насолоджувались п'янким повітрям свободи. Позитивних емоцій виникало все більше і більше. Ну що, друзі, держимо курс на парк розваг, адже ми потрапляли туди лише вночі, щоб поцупити забуті дитячі іграшки, та завжди хотіли спробувати покататись на каруселях, пограти в ігри, поласувати смаколиками. Нарешті нам посміхнулась удача, і ми зможемо на цих вихідних втілити наші мрії. Особливим цей вечір був у високогірному замку герцога Драко. Романтична вечеря була у розпалі. На фоні мальовничих гір, залитих вечірнім сяйвом, зібравшись на величезному балконі найвищої башти замку, щуряча компанія у складі герцога, Анабель, Кажупета й Карапиша весело проводила час. Балкон прикрашали маленькі свічки, що миготіли, як романтичні вогники, казково пахли прекрасні троянди, гості насолоджувались коктейлями та десертами, куштували вишукані сорти сиру та солодкими фруктами. Смакуючи коктейлі з полуницями, Анабель та герцог Драко вели неквапливу тиху розмову. О, прекрасна Анабель, чи все вам до вподоби, чи комфортно вам у замку, чи затишно у ваших покоях, чи задоволені ви сиром, йогуртами та десертами, виготовленими з найсвіжішого молока, що доставляється для вас з високогірних пасовиськ, чи до вподоби вам пахощі гірських троянд, що щоранку зрізають для вас мої садівники, чи достатньо м'яка постіль з найніжнішого лебединого пуху?
О, мій чарівний рятівник, промовила Анабель, романтично підвівши очі на герцога. Я вражена вашою гостинністю. Вам вдалося майже неможливе втішити мене у моєму розпачі. У вашому замку у мене почалось нове, прекрасне життя. Як приємно це чути. Що ж, сподіваюсь, що наша історія тільки починається, промовив герцог. А під тиху мелодійну музику кружляли у танці Кажупет і Карапиша, задоволені тим, що їм вдалося втекти від переслідувань та ще й так гарно влаштуватися. Який чудовий вечір, замріяно промовила Карапиша. Так, відповів Кажупет, наша Анабель неперевершена. Вона сяє, як прекрасна зірка. Та й ти, Карапиша, сьогодні просто чарівна. Ой, дякую, Кажупете, невже мені вдалося вас сьогодні зачарувати? А що було далі, дізнаємось наступного разу. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!